Сторінка сто п'ятдесят п'ята, параграф двадцять четвертий. Османська імперія, правління Мехмеда другого. Утворення Османської держави. Слово «тюрк» означає сильний або міцний, а слово «Туреччина» вперше було вжито автором однієї із хронік хрестоносців у дванадцятому столітті щодо земель, захоплених тюркськими племенами в Малій Азії. Зародком могутньої імперії стало невелике князівство, яким правив Осман тисяча двісті п'ятдесят восьмий — тисяча триста двадцять четвертий роки, засновник майбутньої імперії. У ході його завоювань починає формуватися нова держава. Від імені цього правителя походить не лише назва Османської імперії, а найменування єдиної династії та народу тюрки-османи. Осман проявив себе як сміливий воїн та енергійний лідер. Вдало скористувавшись сусідством з ослабленою Візантією, він захопив частину її території. І з часом правителі Османської держави отримали титул султан. За наступників Османа було створено військо яничарів, яке проіснувало до дев'ятнадцятого століття. Це був спеціальний піхотний корпус, сформований із хлопчаків-християн, яких малими взяли в полон. Їх навертали в іслам, водночас їхні імена замінювали на турецькі. З популярного твору «Пригоди» чеського письменника-гуманіста Вацлава Братислава Змитровець, шістнадцяте століття. Яничарів набирають із дітей тих християнських народів, які живуть під турецькою владою. Найкращих беруть на службу до турецького султана, решту розбирають паші, високі урядовці та інші турецькі начальники. Коли їм минає двадцять років, усіх їх доправляють до Стамбула. Тут найміцніших і суворих записують у молодші яничари і віддають під командування старших. Під їхнім наглядом молодші вчаться стріляти, рубати шаблями, кидати списи, перескакувати канави, лазити на стіни і виконувати всяку роботу, яку їм дають старші. У бою під час штурму фортець вони йдуть попереду, намагаючись проявити себе. З усіх турецьких солдат вони найбезжалісніші до християн. Як османські султани завойовували величезні території в Європі та Азії. У чотирнадцятому столітті війська Османської держави, захопивши значні території Візантійської імперії, рушили на Балкани проти Болгарії та Сербії. У Сербії на цей час загострювалися князівські міжусобиці, які ослаблювали країну. У тисяча триста вісімдесят дев'ятому році долю Балкан вирішила битва на Косовому полі. Турецьким військам Мурада Першого протистояла союзна армія сербів і боснійців на чолі із сербським королем Лазарем. Балканських воїнів підтримували добровольці-християни з Албанії, Польщі, і Угорщини. Попри мужність і героїзм сербів, добре озброєне та підготовлене військо султана завдало слов'янам нищівної поразки. Сербія визнала залежність від Османської імперії. Наприкінці чотирнадцятого століття повністю втратила незалежність і Болгарія. Європейські правителі, занепокоєні посиленням Османської імперії, організували хрестовий похід проти неї, але він був невдалим. Та на початку п'ятнадцятого століття турки-османи і самі зазнали спустошливої навали. Їх атакували війська жорстокого середньоазійського завойовника Тимура Тамерлана. Розоривши державу османів, Тимур повернувся до Середньої Азії. Османська імперія за Мехмеда другого. Нове піднесення Османської держави почалося за Мехмеда другого. Він був всебічно обдарованою людиною. Знав п'ять мов, зокрема арабську, грецьку, давньоєврейську, латину, вивчав західну культуру, захоплювався математикою та астрономією і під керівництвом візантійських учених досліджував праці грецьких філософів. Водночас це була вкрай жорстока і підступна людина, яка не гребувала ніякими засобами для досягнення мети. З юності султан мріяв захопити Константинополь, зробити те, чого не вдавалося жодному з турецьких правителів. Він наказав побудувати міцні облогові машини, без яких подолати укріплення міста було неможливо. Крім того, за чотири місяці на європейському березі протоки Босфор було збудовано фортецю, яка перекрила доступ до міста з моря. Легенда розповідає, що коли посли візантійського імператора Константина одинадцятого зажадали ліквідації фортеці, Мехмед другий їм відповів: «Я можу робити все, що завгодно. Обидва береги Босфору належать мені. Той східний, тому що на ньому живуть османи, а цей західний, тому що ви не вмієте його захищати». Для остаточного штурму Константинополя Мехмед зібрав більше ніж стотисячне військо і великий флот. Захисників міста було всього сім тисяч. Майже два місяці тривала його облога. Лише у травні тисяча чотириста п'ятдесят третього року місто було взято, а напередодні вирішального штурму відбувся останній молебень у Софійському соборі, який невдовзі турки перетворили на мечеть. Візантійський історик Михайло Дука про останній день штурму Константинополя. Військове щастя вже схилялося на бік турків. Вони ж, немов стрімкі орли, безперешкодно приставляли драбини і піднімалися на стіну. І тоді всі жінки і чоловіки, ченці і черниці побігли до церкви, несучи на руках дітей своїх, залишаючи домівки всякому, хто бажав увійти. Мехмед другий зробив Константинополь столицею Османської імперії, але змінив назву міста на Стамбул – Істанбул. Мехмед відновив значення міста, заохочуючи переселення сюди представників різних народів. Особливу Увагу він приділяв розвитку промисловості і торгівлі, надаючи купцям і ремісникам значні податкові пільги. За його наказом було модернізовано та збудовано акведуки, мости, каналізацію. Унаслідок завоювань наприкінці п'ятнадцятого століття Османська імперія володіла землями колишньої Візантії, Малої Азії, Сербії та Болгарії. У тисяча чотириста сімдесят восьмому році васальну залежність від Туреччини визнало Кримське ханство. Народи Османської імперії зазнавали жорстокого гноблення з боку завойовників. Усі немусульмани сплачували подушний податок, змушені були безоплатно працювати на будівництві фортець, доріг, мостів і мечетей. Їм заборонялося їздити верхи, носити зброю, займатися адміністративною та військовою діяльністю. Османська імперія, створена в епоху середньовіччя, проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Її наступницею є Турецька республіка. Якою була культура Османської імперії епохи середньовіччя? На чолі Османської імперії стояв султан, наділений необмеженою владою. Він правив за допомогою міністрів і чиновників, першим з-поміж яких був великий візир, що керував радою, диваном. Мехмед другий започаткував порту, центральний уряд країни. Він упорядкував звід світських законів держави, канун, від назви візантійського законодавства канон. Для просування державною службою знатність роду вже не мала вирішального значення. Важливу роль в Османській державі відігравало мусульманське духовництво, на чолі якого стояв головний муфтій. Без його підпису видані султаном накази вважалися недійсними. Водночас Мехмед другий затвердив православного, грецького і вірменського патріархів та іудейського головного рабина в Константинополі, які мали не тільки церковну, а й судову владу. Розвиток держави потребував освічених людей, тож Мехмед другий активно розвивав шкільництво. За його наказом у Стамбулі відкривали школи, медресе, де учні навчали основ ісламу, граматики, логіки, астрономії, права. Протягом багатьох століть на територіях, що увійшли до Османської імперії, жили різні народи зі своїми культурами. Тут переплелися духівні, ремісничі, торгівельні традиції елінів, персів, римлян та інших народів. Це відобразилося в архітектурі османського середньовіччя. Мечеті і мавзолеї, палацові і ринкові споруди, прикрашені мармуром, різьбленням із каменю, дерева і металу, оздоблені шедеврами образотворчого та прикладного мистецтва і досі дивують. Із анекдотів про Ходжу Насреддіна. Ходжу запросили на званий обід. Він одягнув старе вбрання, і ніхто не звертав на нього увагу. Тоді Ходжа тихенько побіг додому, одягнувся в пишний одяг, зверху накинув ще шубу і повернувся до столу. Ходжу шанобливо зустріли і посадили за стіл почесних гостей, пропонуючи йому смачні страви. Господар пригощав Ходжу. Будь ласка, Ходжу, скуштуйте. А Ходжу, підтягуючи шубу до страви, каже: Прошу шубку. Що ти робиш, Ходжу? Здивувалися гості. Раз ша на шубі, то нехай шуба і їсть, заявив Ходжа Насреддін.